Депутати міської ради позапланово зібралися на 52-гу сесію. На порядку денному мають 14 питань. Одне з них – фінансова підтримка сімей полонених та безвісти зниклих військових.
32 родини полонених і безвісти зниклих отримують одноразову матеріальну допомогу на загальну суму майже 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Ще одне питання, яке називають технічним, стосується будівництва багатоповерхівок для вимушених переселенців на вулиці Озерна. Їх зведення фінансує НЕФКО, це грант на суму майже 8,5 мільйона євро. І до сьогодні замовником проєкту було управління капітального будівництва Хмельницької міської ради.
Даним проектом рішення передбачається передачу земельної ділянки, на якій йде активний процес реалізації цього проекту, з УКБ на управління житлової політики і майна. Також передбачається передачу всіх документів з управління на управління, а також передбачається, що управління комунального майна здійснить всі дії, які дозволять перереєструвати документи в секретаріаті Кабінету міністрів та інших дозвільних документів. Тобто абсолютно технічне рішення з управління на управління.
Окрім цього рішення, депутати підтримали внесення змін до програми підтримки Хмельницькводоканалу. Воно дозволить швидше залучити понад 2 мільйони євро гранту на часткову реконструкцію очисних споруд та будівництво сонячної електростанції для водопостачального підприємства. Позаміському дитячому закладу «Чайка» дали дозвіл на виконання капітальних ремонтів. Додамо, що влітку там планують оздоровити 1000 дітей.
Реконструкція будівлі лікувального корпусу комплексу ВГ-2, там, де лікувальний був, зараз ми будемо робити переобладнання його, реконструкція під житлове. Наступне будівля клубу їдальні. Звичайно, ми вже провели утеплення, а зараз будемо проводити внутрішні роботи. І капітальний ремонт мереж електропостачання позаміського дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Чайка». Теж ми будемо кабель тягнути до всіх вже трьох корпусів.
Депутати внесли зміни і до низки нормативних документів, котрі стосуються розміщення мафів на території міста. Нові, нагадаємо, у Хмельницькому встановлювати заборонено. Нинішнє рішення сесії стосується питання перенесення мафів з одного місця в інше.
До сьогоднішнього рішення було рішенням сесії дозволено збільшувати площі і видавати паспорти прив'язки на мафи більше ніж 30 квадратних метрів. Внісши зміни сьогодні в низку наших нормативних документів, ми унеможливлюємо у випадку переносів, у випадку звернень стосовно збільшення площ видавати паспорти прив'язки більше ніж 30 квадратних метрів. Тому це повністю відповідатиме чинному законодавству і об'єктивно дасть можливість впорядкувати ситуацію з мафами. Плюс відтепер купівля-продаж типу будівельних матеріалів не даватиме можливість отримати на нового власника паспорт прив'язки, ну і відповідно встановлювати малу архітектурну форму.
У травні депутати міської ради зберуться на сесію ще раз. Там збираються розглянути більше 80 питань. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.